Всім привіт! Покажу свою команду на Гарпію 6 рівня посилену. От, пройшов її в перший же день, як вона відкрилася. Думав, буде складніше, хоча <laughs> було складно, але думав, буде ще складніше. І так, отака от команда в мене використовується зараз, але перше своє проходження цієї гарпії я зробив іншою командою. Ось такою. Що помінялося? 2 ДД. Тут випалювання, вони справляються, вони пробивають. От, просто що вони не в синергії. Не в синергії 5, а якби я вже прокачав і хотілося б, щоб було. <laughs> Тому для вас, якщо ви прокачали синергію стихій, саме з 5 героїв, ось таким чином, то вам краще використовувати героїв льоду. Це або Белдель Шина, або Хвітар Лосенія. От. Дуже і ті, і ті добре будуть справлятися. І так, основний момент. Це якраз таки живучість пачки. Я використовую Еуріона. Як бачите, <laughs> скільки в нього захисту. Ось такі таланти використовую. Цей сет, щоб заодно бафати команду. Ну і 25% захисту дає сет. Отака банка. Ардред. Використовую наступні таланти. Це важливо. Як бачите. Багато захисту. Сет захисту предків. Руни на захист. Не пам'ятаю, чи в мене є. Навіть якщо на фіолетово, ну якщо у вас там з відсотком буде високим, то буде ще краще. Все, абсолютно все на захист, до речі. <laughs> І посох. Фелосія. Фелосія в сеті додаткового підхилу. Також в мене є річ на коли дає щити, щоб дамаг збільшувати атакерам. От, і два таких таланти прокачано. Також вона з жилетом. Ну і просвіт, само собою, треба більше, але, на жаль, в мене тільки отака руна. Тут взагалі це найкраще, що було, тому поки що так. 2 ДД.
Белдель погано зібрана в мене, дуже мало кріт шансу. На жаль, з хороших таких якісних речей я не зміг знайти нічого саме в допах з кріт шансом. Тому досить слабко зібрана шина. Шина тут нічого особливого, просто точність давайте і сет бафу. Бафу дамагу, коли накладається послаблення. От, з талантів я її ще не прокачував. Використовую гнів океану на цьому босі. От. Ну і, як я сказав, вже можна використовувати команду зараз отаку. Як бачите, я тут навіть використовував масло. Не кіготь, а масло на доремі. Можна і кіготь. Отакі таланти були на доремі. Може вас просто... Я знаю, що багато кому дорем випав, немає льодяного вибуху, то можете використовувати таку команду. Ось такий шолом. Дуже важливий для дамагу. Також карф. Такі таланти качані. Ну і тут все зрозуміло. Не давав йому кріт шансу, тому що просто не вийшло. Якби вийшло, звісно. Ну, в мене отакої рукавиці немає на кріт шанс. А для горіння цей шолом хочеться. Тому без кріт шансу він в мене. Просто накладає. От. Аура захисту, як і в одній, так і в іншій команді. Далі кристали. Я проходив, всі кристали ставив на допомогу своїй команді. Тобто зменшення дамагу, зменшення атаки ворогів, зменшення захисту. І тут був баф урону. Але так як я поставив Белдель, команду з Белдель, то я вирішив спробувати свою удачу. Можливо, мені випаде кращий шмот. Спробував так. А до цього було ось так. Збільшення дамагу. 8 разів. Ну, це дуже сильний кристал. От, але так як з Белдель я швидко це роблю, проходжу, тому я вибрав, хочу спробувати такий от кристал. З кристалами теж розібралися.
Ну і з Белдель я проходив, не використовуючи їжу. Для горіння використовував, тому що вони довше ці димки вбивали в мене. От, було більше атаки у противника, тому я використовував їжу. Зараз не буду використовувати, тому що і без їжі вони пройдуть. Давайте подивимось, як це відбувається. Звісно, швидкість я... Так, все правильно. Я забув, що я в цій команді не використовую таймінги. От, і тепер відео не треба буде їх показувати. Це велике <laughs> полегшення. Жартую насправді. Просто інколи забуваю про таймінги. А тут не забуду точно.
Moonlight cleanse your soul.
От бачите, як швидко Белдель там вбила цього шарика. І вже менше дамагу і урон буде отримувати. Вже легше. От, тому тут трошечки можна забрати з тих кристалів. Так? От я забрав на збільшення дамагу, поставив на шанс випадіння червоної шмотки. От. Точніше, що те, що випаде, буде покращено до плюса.
Soul.
От. В подальшому планую ще забирати, покращити свою команду і забирати оці допоміжні кристали і додавати кристали на речі, щоб краще випадали.
May the moonlight cleanse your soul.
От. Тому побачимо зараз, що спрацює 30% чи ні. Треба, звісно, покращити кристал, щоб він був якісніший.
May the moonlight soul.
Майже досить швидко. Белдель з бойової навички ігнорує щит, плюс неї кіготь то є, щоб вона ще й з абсолютно його ігнорувала. Ну, кіготь там, якщо у вас є унікальний артефакт, то кіготь вам і не потрібен насправді.
Soul.
От. Тому що основний дамаг наносить Белдель з бойової навички. Без кігтя
May the moonlight cleanse your soul.
вона працює дуже добре. От. Але, скажу відразу, навіть без артефакту, для данжів це дуже велике посилення. От, отримати Белдель. Саме вчора її отримав. Ще до того, як отримав, я пробив якраз таки командою горіння. Так що, якщо у вас немає Белдель, є команда горіння, не страшно, ви все одно проб'єте. Дурем Карф або Карф Ашетіус. Ось такими героями ви проб'єте.
May the moonlight
Плюс Хвітар також проб'єте з Лосенією. От, але якщо є Белдель, то буде отак. Так, і в мене, до речі, ні, це не спрацювало, я думаю, але ну, прокнуло зразу в кріт урон. Якась надія є, але <laughs> більш ніяких статів. Ну, тут це таке собі. Отака от гарпія. Дякую вам за перегляд. Дивіться, пробуйте і тестуйте в себе. Пишіть, як у вас успіхи з посиленими данжами. До зустрічі в наступному відео.